Після того, як вона відійшла в вічність, я думаю, втратила не тільки Полтавщина, втратила вся Україна. Тому що вона відстоювала е, території, вона допомагала розвиватися дуже багатьом парках. Ну, наприклад, Омельник санаторій, е, практично це її дендропарк, вона його спроектувала і, і саджанці везла з усього світу. І Криворудському парку їй була допомога десь з дві тисячі другого року і до останніх днів свого життя вона опікувалась нашим парком, давала, допомагала саджанцями всіма-всіма, розказувала, як це треба робити, перезнайомила. Завдяки їй ми знаємо всю Україну. І її вже нема, а ми й досі дружимо. Тобто вона нас сплотила, у нас навіть є група співдружності імені Байрак, так вона і називається, у цьому, де ми спілкуємося, навіть у кого, якщо біда, ми допомагаємо один одному. А все це завдяки ось цій скромній жінці, професору, барду, яка писала пісні чудові, грала на гітарі. Ну, як людина це була, вона завжди приходила на допомогу всім. Але так трапилося. Одна мить, і їх, їх не стало. Вони були в Івано-Франківську, вона знову роз, розписувала нові маршрути, куди ми повинні, як екологи, поїхати, подивитися, які монастирі подивитися, озеленення. І була в Івано-Франківському цьому, і попали під фуру, машину розвернули, і вони обоє з чоловіком загинули. Але ми пам'ятаємо Лену, пам'ятаємо її, її справу, я думаю, її справа живе. Завдяки, якби не її наполегливість, парк би, мабуть, не став би парком державної, державного значення. Це людина, яка, ну, завжди їхала з подарунками. Навіть її ювілеї, які ми святкували, це вона перетворювала в бенефіс своїх друзів. Вона більше проговорила, не дозволяла нам говорити про неї, вона більше говорила про нас. Ми як діти були її, вона переймалася нами всіма. Я думаю, що зараз послідовників її багато на Полтавщині. Вона дуже гордилася, що вона полтавчанка. Коли я її назвав, вона жила в Києві і займала високий пост в Києві, я назвав киянка, вона образилася. Сказала, не чула ж ви такого, я полтавчанка, ти чув? Я дуже радий, що зараз вирішується питання. Там, де вона жила, щоб вулицю зараз йде перейменування, щоб назвали цьому. Я думаю, що вона цього заслуговує. Я радий, що обласна рада підтримала ідеї наші, і зараз є премія імені Олени Байрак за екологічні досягнення Полтавської області. Ми кожен рік, ну, в зв'язку з війною в цьому році ми не відзначали, хоча ми теж збираємося, відзначаємо, з усієї України з'їжджаються. Їй було б, якби вона жила шістдесят п'ять років, з'їхали з усієї України, ми обговорювали, бачили і видали е, книгу. Я, чесно кажучи, заходжу частенько сюди, вітаюся з ними, дякую їм, що вони зі мною спілкуються. Е, ви гінго бачили, коли на вході в парк, одне з них називається Лена. А чого? Бо вони з Петєю садили його. І ми, ми разом його садили, я тепер підходжу, говорю з ними, спілкуюся. А я вважаю, що дерева, вони живі. І природа Треба жити природою. Людина не цар природи, людина елементарна частинка природи. Треба зажити за законом природи. І природа тоді буде віддячувати нам всім. От такою була Олена Миколаївна. І я радий, що ми з дружиною математики, але стали теж її послідовниками. А таких послідовників, повірте, на Україні дуже багато.